Бажаю здоров'я, доброго дня. Член громади міста Умані, учасник бойових дій. Скажіть, будь ласка, пустите мене туди, на Пушкіна, я вас не знімаю. Пустите чи ні? А хто перепустку цю сказав? Громада, я представник громади, я перепустку вам не давав можливості. У вас є постанова? До кого? А у вас є якісь документи, які підтверджують те, що я туди заїхати не можу? Знімайте себе. Скажіть, є? Скажіть, будь ласка, мені, повторюсь, я вас не знімаю, можете побачити. Дивіться, бачите, тільки моє лице. Бачите збоку? Моє лице. Я вас не знімаю.
Пройдіть, будь ласка, тудою, пройдіть тудою, будь ласка.
Дайте мені якийсь документ, підтверджуючи, що я не можу сюди зайти.
Рішення номер 15 від 16.09 Уманської міської ради.
Від 16.09 якого року? Все, а можете показати мені?
У нас його немає.
Як нема?
Зверніться в міську раду, будь ласка.
А чого у вас немає? Ви ж повинні мати її.
Я вам називаю рішення, воно в вільному доступі, будь ласка.
Тобто рішення що член громади міста Умані не може зайти в хасидський квартал. Шановна громада міста Умані, я звертаюсь до вас всіх, як і до цього мера проклятущого, який видав таку постанову, що член громади міста Умані не може зайти в хасидський квартал. Уявіть, Конституція, органи місцевого самоврядування, всі закони, всі в сраку. Немає у вас такої постанови, так? Да? Перепрошую. Пане лейтенанте, у вас такої постанови немає, ні?
Ні, немає. Я назвав, вона в вільному доступі.
А чому у вас це?
Будь ласка, зверніться в міську раду.
У вас 65 стаття чи 62 Конституції України вам не можуть заборонити.
Тут не діє. Тут не діє, бачите, дивіться, ось ми...
До третього пропуска. Там вона є.
Братан, пожалуйста. Тобто у вас постанови нема, вона є в вільному доступі. Тобто, згідно Конституції, згідно наших всіх прав, ми сюди зайти не можемо, нормально. Тут охороняє, дивіться, поліція, хто там ще? Нацгвардія, да? Ні. Не бачу. Поліція особливого призначення, а ми не можемо зайти. Дожилися, ребята, 5 балів. Що ви скажете мені далі?
Я вибачаюся, ми можна вам пожати просто руку, що ви така людина, яка за справедливість.
Давайте.
Вибачте, гарно вам.
Ви молодець.
Хоч хтось один, да?
Тримайте. Так от, ребята, я вам всім, Уманська громада, кажу, якщо закінчиться цей візит цих хасидів, я вас дуже прошу організуватися і вирішити питання, чому уманчанин не може пройти на вулицю туристичну? Я не виню зараз ні поліцію, ні склад, вони мають наказ. Питання, від кого наказ? Від вас, громада. 5 балів, поздравляю, дожилися. Все, всім з Богом.